Привіт, друзі! Це Надін, і сьогодні я хочу показати вам місце, в яке закохалася я сама. Це Cullera – справжня перлина, яку іспанці бережуть для себе. Всього лиш тридцять п'ять хвилин від Валенсії, і ви в місці, де все просто створено для ідеального життя у морі. Тут широкий пляж із блакитним прапором, зелений парк на набережній, прогулянкові вулички, кафе, ресторани і та сама атмосфера, заради якої хочеться залишитися. Це місце, куди їздять самі іспанці, щоб відпочити, зловити вайб, відчути баланс. І зовсім скоро тут з'явиться ваш новий дім. А поки дозвольте мені провести вас цим містом, я хочу познайомити вас з ним поближче. Парк де лос Патос – зелений оазис у Кульєрі. Тут пальми дають прохолоду, там в ставочку плавають качки, на майданчику граються діти. А атмосфера просто створена для неспішного життя та відпочинку. Плая де Сан Антоніо – головний пляж Куєри, широкий, з золотим пісочком, чистою водою. Щороку він отримує блакитний прапір. Це така міжнародна відзнака за екологічність і комфорт. А вздовж узбережжя тут простягається неймовірна набережна з пальмами, кафе і навіть велодоріжками. А ось і символ самого міста – маяк Фаро де Куера. Звідси відкривається панорама на місто, гори, море. А сам маяк стоїть на скелі, наче охоронець над тишею і спокоєм цього міста. До речі, це одна із найфотогенічніших локацій, куди приходять на світанках і на заходах сонця. Плая дель Рако – це ще один просторий пляж Куєри. Він менш людний, дуже спокійний. І саме тут відчувається та атмосфера відпочинку, заради якої сюди приїжджають. А це замок Куєри. Він стоїть на вершині ще з часів маврів і дивиться зверху вниз вже понад тисячу років. І, чесно кажучи, я сюди приходжу не тільки для того, щоб надихнутися історією, а просто щоб насолодитися цією неймовірною панорамою міста. Панорама моря, старе місто, зелені пагорби. Ти ніби відкриваєш ту листівку з життя, в яку так хочеться зануритися з головою. Тут дуже атмосферно. Можна відчути себе принцесою або хоча б інвестором з дуже хорошим смаком. А ще тут проходить один із найвідоміших електронних фестивалів в Іспанії – «Медуза». Щоліта він збирає десятки тисяч гостей з усього світу. Це не лише драйвово, а й дуже вигідно. Оренда квартир в сезон злітає вгору, і ваше житло може працювати на вас, поки ви відпочиваєте чи займаєтесь своїми справами. Коротше, Cullera вміє не тільки розслабити, а й заробити.
Ну що ж, з містом я вас познайомила, а тепер час рухатися ближче до вашого майбутнього дому. Локація – це ще один сильний аргумент на користь інвестицій в NOA Cullera. Тут просто все, що необхідно для життя. Буквально за декілька хвилин у вас Меркадона, школа, дитячий майданчик, церква, зручний паркінг і навіть спортзал. До речі, Body Elite ну дуже прикольний, я теж думаю записатися. І це ми ще не дійшли до найсмачнішого майбутнього вигляду з вікна. А там уже або море, або гори. Обирайте самі, що пасує більше до кави зранку. Перед вами NOA Cullera – преміальний житловий комплекс у самому центрі курортної Куєри, всього на дев'ятнадцять квартир. Це проєкт нового покоління, який поєднує у собі сучасний дизайн, продуману інфраструктуру та найвищу якість реалізації. Один під'їзд, п'ять поверхів, усі квартири зі стильним плануванням та власними терасами. Є студії, однокімнатні і двокімнатні квартири, унікальна лаунж-зона на даху з басейном, пальмами і зонами для відпочинку. Це ваша приватна оаза просто над містом. Весь внутрішній простір від кухонь до ванних кімнат виконано з матеріалів преміального бренду Porcelanosa. Це, до речі, та сама компанія, плитка якої використана у Букінгемському палаці, офісах Apple і навіть Королівському палаці Мадриду. Проєкт розроблено власної студії архітекторів, адаптований під клімат, стиль життя і сучасні стандарти. Тут продумано просто все до деталей. Підземний паркінг, невеликий дитячий майданчик, закрита територія і тиша серед пальм. А головне – це філософія проєкту. Преміальна якість за ціною комфорту для життя, інвестицій або відпочинку біля моря. Старт будівництва – вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Перші заселення вже в грудні двадцять шостого року. Я не знаю, як ви, а я вже подумки лежу на терасі із книжкою та бокалом вина. Ну що, забронюємо по сусідству? Зараз ми у шоурумі Porcelanosa. Саме ці матеріали використовуються для оздоблення комплексу NOA Cullera. І насправді Porcelanosa – це не просто відомий бренд, це вже символ естетики, довголіття та інновацій, який вже десятками років формує стандарти у світовому дизайному інтер'єрі.
Hola, buenos días. Soy Marina Salmerón de Porcelanosa y estos son los materiales que se han elegido para la promoción NOA Cullera.
Добрий ранок, це Маріна Сальмерон з Порцеланоса. Ось матеріали, які були обрані для акції NOA Cullera.
La selección de materiales es la que tenéis aquí representada.
Вибір матеріалів представлений тут.
Se trata de un pavimento general gres porcelánico.
Це загальна підлога з порцеланової кераміки.
Es un material que tiene mucha durabilidad porque está cocido a mil doscientos cincuenta grados de temperatura.
Матеріал, який має високу довговічність, оскільки його обпалювали при температурі тисяча двісті п'ятдесят градусів.
Los baños también se ha seleccionado con una, una cerámica eh, llamada Botega, eh, también es un gres porcelánico, y los dormitorios con un laminado que es un material que le da, pues, mucha calidez al dormitorio.
Для ванних кімнат також вибрано кераміку Боттега, яка також є порцелановою керамікою. Спальні оснащені ламінатом, який надає тепла приміщенню.
Eh, combinamos la cocina con un mobiliario laminado en tono gris oscuro y las columnas altas en blanco, con una encimera de crión blanco, que es el Solid Surface, que la particularidad es que el mismo fregadero se puede construir del mismo material y no aparece ninguna Junta.
Кухню ми поєднали з меблями з ламінату темно-сірого кольору, а високі шафи з білим кольором і стільницею з білого акрилу, який є суцільним матеріалом, тому відсутні стики.
Y en cuanto al baño, esto tenemos el color de la grifería, que es un cromado, y un plato de ducha de resina que se puede adaptar a, a la vivienda.
Щодо ванної кімнати, тут використовується хромований кран і душова підлога з смоли, яка може бути адаптована до житла. Це все вибір матеріалів, який був зроблений, намагаючись обрати нейтральні матеріали, щоб потім надати більше уваги декору житла.
Y esta es la selección de materiales que lo que se ha intentado es elegir unos materiales muy neutros para después darle más protagonismo a la decoración de la vivienda.
А тепер до цифр, бо гарні фасади – це класно, а вигідні вкладення ще краще. Вхід у проєкт від вісімдесяти п'яти тисяч євро. вісімнадцять місяців – саме стільки складає цикл реалізації проєкту від першого внеску до ключів на руках. І найголовніше, прогнозована окупність даного об'єкта складає до двадцяти восьми відсотків. Так, саме така потенційна окупність об'єкта, що поєднує в собі преміальну якість та перспективну локацію, обмежений вхід, обмежена кількість квартир і дуже конкретні цифри для тих, хто вміє рахувати на старті. Щоб зрозуміти, чому нам довіряють наші партнери, хочу показати вам комплекс віл майже завершених El Cedro Village у Ланусії. Це комплекс із шести двохповерхових віл, які мають приватні басейни, сучасну інфраструктуру та технології, які зазвичай використовують у преміальному житлі. Цей проєкт поєднує три ключові цінності – природу, потужну інфраструктуру та високу якість виробництва. Ми застосували перевірені технології. Шведську утеплену плитку як основу, німецькі віконні профілі преміум класу, монолітну каркасну конструкцію, системи шумоізоляції, вентиляції та енергоефективності нового покоління. І так, усі віли продані ще до завершення будівництва. А тепер конкретний кейс. Один із наших партнерів увійшов у проєкт у травні дві тисячі двадцять четвертого року з інвестицією в двісті двадцять шість тисяч євро. І вже менше, ніж за рік, вийшов із прибутком в двісті сімдесят одна тисяча триста євро, плюс двадцять відсотків на фоні стабільного ринку нерухомості в Іспанії. Саме такі історії показують, що ми не просто продаємо нерухомість, ми створюємо інвестиційні рішення, які дійсно працюють. Зараз ми знаходимося на старті ще одного ексклюзивного об'єкту Hillfort Resorts. Це буде чотирьохзірковий апарт-готель у престижному районі, всього лиш в декількох хвилинах від історичного центру Валенсії та парку Турія. Простір тут створюється не просто як інвестиційний актив, а як готель, у якому хочеться залишитися надовше. Просторі номери в сорок два метри квадратних, високий рівень шумоізоляції, сучасні технології Smart Home і більше того, сюди вже включені меблі преміум класу на суму п'ятнадцять тисяч євро. Басейн, тераса, сауна, внутрішній сад – все це скоро стане частиною щоденного досвіду гостей. А тепер про інвестиції. Від десяти до дванадцяти з половиною відсотків оренди від річних, двадцять вісім відсотків рой, щомісячні рівні виплати і жодних додаткових комісій. Цей готель для тих, хто хоче поєднати естетику, дохідність і стабільність. І так, реалізація лише півтора роки. Це короткий цикл, але з довгим ефектом. Хілфорд – це про стиль життя, який працює як актив.
Як ви зрозуміли, в цьому проєкті все трішки інакше, і навіть з покупкою квартири ви можете отримати значно більше, ніж просто квадратні метри. Тож давайте поговоримо про бонуси для перших інвесторів. Peugeot – сучасний кросовер – це головний приз. Його отримає той, хто встигне зробити свій внесок першим, і оформлення відразу на власника. Друге місце – повна комплектація квартири. Все, що потрібно для старту – меблі, техніка, текстиль. Заїжджайте самі або запускайте об'єкт в оренду з першого дня. Третє місце – рік професійного управління, повний супровід від заселення до звітів. Ваш об'єкт працює, ви отримуєте прибуток. У розіграші беруть участь всі, хто внесе сімдесят відсотків вартості юніта до сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми показали вам значно більше, ніж просто нерухомість. Це продумані проєкти з високою дохідністю, преміальною якістю та командою, яка знає, як створювати не лише квадратні метри, а й цінність. Вілли, готелі, апартаменти. Усе це об'єкти, які мають свою логіку, свій характер та свою стратегію прибутку. Не втрачайте свою можливість інвестувати вже зараз. Ми підберемо для вас найкращий варіант і допоможемо це зробити легко, прозоро і з впевненістю. Адже ми не просто будуємо будинки, ми ще робимо це красиво. Згодні?